Привіт! Мене звати Христина, я сертифікований косметолог із понад 4-річним досвідом у сфері догляду за шкірою. Я закінчила медичний університет за спеціальністю провізор-косметолог. І зараз працюю в одній з найкращих клінік естетичної косметології в Києві прямо на Хрещатику. У своїй роботі я спираюсь на науковий підхід. Для мене важливо, щоб кожен засіб, який я використовую або рекомендую, був безпечний, ефективний і допомагав шкірі ставати здоровою. Чому я обрала JERELIA? Бо JERELIA – це український бренд з понад 10-річною історією, якому можна довіряти. Коли я познайомилася зі SkinLab, мене одразу вразив зовнішній вигляд продуктів. Стильний, сучасний і такий, що викликає довіру. Я була приємно здивована, дізнавшись, що ця лінійка створена в Україні, і подумала, це те, чим можна пишатись. А коли я вивчила склад продуктів, то зрозуміла, що це не просто красиві баночки, а формули, які справді працюють і діють, і дають результати, помітні вже з перших днів використання. SkinLab став моїм вибором, і я впевнена, що він сподобається і вам. Я знаю, як складно буває розібратись у догляді за шкірою самостійно, але у мене є відповіді на ваші запитання і навіть трохи більше. Я допоможу підібрати засоби, які ідеально підійдуть саме вам. Навчу, як вдома досягати професійних результатів, поділюсь секретами догляду, які точно змінять ваш підхід до краси. Я запрошую вас на свої прямі ефіри. Це час, коли можна дізнатись про всі тонкощі догляду, про які ви раніше навіть не здогадувались. Моя робота для мене – це не просто косметика чи догляд, це можливість допомагати людям відчувати себе впевненіше і гарніше. Я люблю бачити, як змінюється шкіра моїх клієнтів, як вони починають сяяти, а разом із цим змінюється їх настрій і навіть погляд на себе. Кожна така трансформація надихає мене ще більше. Я щиро вірю, що краса починається з любові до себе, і рада бути тим, хто допомагає зробити цей крок. Давайте відкривати вашу природну красу разом!